О, родина Еплів, том сто тридцять сім. М, Ось воно, сварка з грушами. Е, тобто Пеа, мій зір вже не той. Бозна коли. Яблучна ферма Еплів була не єдиною в Понівілі. По сусідству з нею була ще одна.
Купуйте яблука! Восени немає нічого кращого за хрусткі яблука.
Хіба що це соковита груша.
Та ну, груші ростуть у тих, хто не вміє вирощувати яблука.
Груші – це натуральні цукерки, а яблука кислі, як твоє обличчя зараз. <laughs>
З цього і почалось.
Я тобі доведу.
Вони постійно сперечалися.
Вони не кислі.
Хто кращий фермер, хто краще вирощує дерева. Молода бабуся Сміт читала деревам казки на ніч.
А тоді деревце дотягнулось гілками до місяця, і він сказав: «Добраніч».
А Гранд Пеа вкривав дерева ковдрами, щоб вони не мерзли вночі.
Добраніч, дерева. Не замерзайте.
Фактично всі члени родин Еплів і Пеа були заклятими суперниками. Не сварилися між собою тільки Брайт Мак і Пеа Батер.
Пс. Я не маю тут бути.
Мені теж не можна.
Мама каже, якщо цю квітку прикласти до підборіддя, вона засвітиться, але у мене не виходить. Бачиш?
А як у мене?
Так, Батеркап.
Батеркап, мені подобається.
Зачекайте хвилинку. Брайт Мак і Батеркап – це ж наші батьки.
Батеркап так називав вашу маму тато. Пеа Батер так її звуть.
Тобто наша мама з родини Пеа?
Ми наполовину Пеа?
Не можу повірити. Чому ми не знали?
Ну, ніхто не називав її Пеа Батер. Її к'юті-марка, банка з грушевим маслом, на вигляд така сама, як з яблучним.
Е, а можете ще щось розповісти нам?
Я знаю, що вони дуже люблять одне одного. Такого чарівного, дивовижного і неймовірного кохання ніхто раніше не бачив. Цю легкість відчував кожен, хто був поряд з ними. <laughs>
Це все?
Продовження в томі сто тридцять вісім.
Я з цим впораюсь за кілька днів.
Ех, нічого, Голді. Було приємно почути.
А, я дещо згадала. Ваш тато і Бьорн Оук стояли горою один за одного.
Бьорн Оук? Продавець деревини? Давно його не бачила.
Вони колись були не розлий вода. Поговоріть із ним.